Я хочу побажати в першу чергу вам е, процвітання, щоб все, що ви плануєте, обов'язково здійснилося. І, звичайно, хочеться побажати, щоб ми частіше були у вас в гостях, щоб ви влаштовували якісь цікаві тренінги, е, проекти для вчителів, для заступників, тому що від сучасних вчителів вимагають дуже, вимагають дуже багато, а, на жаль, вчитися не завжди є можливість. Тому дуже дякуємо і просимо вас посприяти нашому навчанню.
Взагалі це дуже гарна така платформа для е, хорошого обміну енергії, мабуть, між дітьми, вчителями, батьками. Це як і по розміщенню локації, так і по самій енергетиці, навіть приміщення цьому сприяють. Тому дуже хочеться, щоб це приміщення, навіть не хочеться називати приміщенням будинок вчителя, можливо, не приміщення, а така освітня платформа саме виконувала цю роль, щоб тут змінювалася постійно енергія, енергетика, щоб цей заклад жив, не просто стояв, існував і був якимось національним таким надбанням, щоб він був просто живим навчальним, нашою живою освітньою платформою.
Мені здається, що будинок вчителя – це культове місце, воно має бути таким, це не лише будинок вчителя міста Києва, насправді це має бути будинок вчителя для всієї України. Тут мають збиратися вчителі, це має бути їх місце і обміну досвідом, і відпочинку, і отримання корисної інформації.
На мою думку, будинок вчителя – це має бути не лише заклад для вчителів, а й для учнів, щоб це не був для них от будинок з прозорим куполом. От, і, а щоб вони знали історію, тому що тут є дуже багато чого їм показати, розказати. Ось чудові архіви, про які школярі можуть навіть не здогадуватися, і залучати їх до проєктів, проєктів будинку вчителя, щоб діти теж себе могли проявити, можливо, організовувати якісь виставки, там, пошукових робіт, творчих робіт. Той же МАН можна писати на базі будинку вчителя. От, тому що, ну, дійсно той заклад, в якому можна багато, багато взяти.
Будинок вчителя має бути для вчителів Києва і не тільки. І це аксіома.
Я хотів би побажати, щоб будинок учителя був якраз цією інституцією, тією установою, куди дійсно вчителі хотіли б приїздити, щоб це був такий навіть певний символ. Навіть цього разу, коли ми шукали партнерів, от, ми не даремно вибрали саме цей, тому що захід орієнтований в першу чергу на директорів шкіл, на, на вчительську громаду. І ну, де тоді, де, де ще інде, як, як не в будинку вчителя.